Науковому досліді.
До вашої уваги дослід на тему особливості вирощування та розмноження мандарина Citrus reticulata в домашніх умовах.
Актуальність дослідження. Нині дуже популярним є захоплення вирощування екзотичних рослин вдома. Серед екзотичних рослин особливе місце займає мандарин, видова різноманітність яких представлена досить широко. Мандарин, як і багато інших екзотичних рослин – лимон, манго, банан – можна успішно виростити в домашніх умовах. Тому важливо було з'ясувати особливості розмноження та вирощування мандарина в домашніх умовах, а також виявити труднощі, які при цьому виникають. Науково-дослідницьку роботу присвячено дослідженням особливостей вирощування та розмноження мандарина в домашніх умовах. Завдання: здійснити літературний огляд з питань класифікації вирощування та розмноження представників родини рутові на прикладі мандарина Citrus reticulata, вивчити особливості вирощування та розмноження мандарина Citrus reticulata, дослідити вплив температурного і світлового режиму на ріст і розвиток мандарина та визначити оптимальне живлення мандарина Citrus reticulata, запропонувати практичні поради щодо вирощування та розмноження мандарина Citrus reticulata в домашніх умовах.
Об'єкт та предмет дослідження. Предметом дослідження є успішність розмноження та утримання, вивчення впливу температури, світла та представників родини рутові, зокрема на прикладі мандарина Citrus reticulata в домашніх умовах. Об'єктом дослідження є мандарин Citrus reticulata.
Новизна та актуальність. Суть новизни дослідження полягає в тому, що вперше зібрано та проаналізовано дані щодо розмноження і особливостей вирощування представників родини рутові мандарина Citrus reticulata в лабораторії квітництва ВОЕНЦ та в домашніх умовах. Актуальність, корисні речовини, користь для травлення, настрій, краса та молодість.
Загальні характеристики Citrus reticulata. Батьківщиною мандаринів вважається Південно-Східна Азія, а саме південь Китаю.
Розмноження та аспекти. Насіння, виводки, щеплення, живцювання. Любить сонце та тепло, період спокою березень-червень, після зняття врожаю. Відсутність протягів та температура двадцять-тридцять градусів.
Вирощування. Свіже насіння замочити корневином, висадити у горщик, полити, накрити горщик плівкою, поставити в світле місце. Пізніше пересадити.
Проводили у спеціальних домашніх глоубоксах протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Схема досліду передбачала підбір плодів мандаринів для розмноження, визначення оптимальних умов для вирощення у домашніх умовах та в лабораторії квітництва ПН, підготовка матеріалів для вирощування мандарина, спостереження за розвитком мандарин у домашніх умовах, подальше вирощування та перенесення в оранжерею кімнатних рослин ПН.
Догляд за мандарином. Пересаджувати, забезпечити багато освітлення, поливати, робити обрізку, удобрювати, оприскувати.
Порівняємо два види мандарини – Citrus reticulata та клементин. Citrus reticulata і клементин – це два види цитрусових фруктів, які часто плутають один з одним. Обидва вони є різновидами мандарина, але між ними є деякі ключові відмінності.
Citrus reticulata, також відомий як мандарин, є видом цитрусових, який походить з Азії.
Клементин – це гібрид мандарина та апельсина королька. Він був вперше виведений у Франції у дев'ятнадцятому столітті. Клементини схожі на мандарини, але вони мають кілька ключових відмінностей.
Вид. Citrus reticulata – це вид мандарина, який є природним видом.
Клементин – це гібрид мандарина та апельсина, який був створений в Алжирі в дев'ятнадцятому столітті.
Походження. Citrus reticulata походить з Китаю.
Клементин походить з Алжиру,
Форма. Citrus reticulata має округлу форму.
а клементин має трохи овальну форму.
Розмір. Citrus reticulata зазвичай трохи більший за клементин. Шкірка. Citrus reticulata тонка, але щільна, і її часто важко відокремити від м'якоті.
Шкірка клементина, з іншого боку, гладка і тонка, і вона часто легко відходить від м'якоті. Це робить клементини легше чистити і їсти.
М'якоть Citrus reticulata соковита і має солодкий кисло-солодкий смак.
М'якоть клементина також соковита, але має більш ароматний і солодкий смак. Це пов'язано з тим, що клементини містять менше насіння, ніж мандарини. Насіння містить речовини, які можуть надавати плоду кислуватий смак.
Насіння. Citrus reticulata часто містить насіння.
Клементин, з іншого боку, зазвичай без насіння. Це пов'язано з тим, що клементини є гібридом мандарина та апельсина королька. Апельсин корольок – це безнасінний вид цитрусових.
Період дозрівання. Citrus reticulata і клементини дозрівають восени.
Однак клементини зазвичай дозрівають раніше мандаринів.
Смак. Citrus reticulata має трохи більший терпкий смак, ніж клементин.
А клементин має більш солодкий і приємний смак.
Сезон. Citrus reticulata дозріває взимку.
А клементин дозріває взимку та навесні.
Виробництво. Citrus reticulata вирощується в багатьох країнах світу, включаючи Китай, Італію та Іспанію.
А клементин вирощується в основному в Іспанії, Португалії та Алжирі.
Додаткові відмінності. Мандарини та клементини є популярними фруктами, які споживаються в свіжому вигляді. Вони також використовуються як приготування соків, джемів, конфітюрів, мармеладу та інших десертів.
Мандарини та клементини є хорошим джерелом вітамінів С і А. Вони також містять калій, який є важливим мінералом для здоров'я серця. Висновки. Citrus reticulata і клементини – це два схожі види цитрусових, які мають солодкий, кисло-солодкий смак.
Отже, ми здійснили літературний огляд з питань класифікації, вирощування та розмноження представників родини рутові на прикладі мандарина Citrus reticulata. Вивчили особливості вирощування та розмноження мандарина Citrus reticulata.
Дослідили вплив температурного і світлового режиму на ріст і розвиток кумквату та визначили оптимальне живлення мандарина Citrus reticulata. Виявили оптимальні умови вирощування мандарина Citrus reticulata в домашніх умовах, які максимально наближені до природних. Комфортна температура плюс двадцять п'ять градусів.
Розсіяне сонячне світло або фітолампа потужністю до десяти ват, кислотність ґрунту pH п'ять з половиною та шість з половиною. Встановили, що найкраще підходить мандарина Citrus reticulata для вирощування в домашніх умовах. Росте набагато швидше від інших сортів, і плодоношення від нього теж можна дочекатися швидше. Визначено оптимальне підживлення мандарина Citrus reticulata, добриво для цитрусових або будь-яке азотне один раз два поливи, вологість шістдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Оприскувати фільтрованою водою один раз в день. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!